Чернігівець Олег жив у будинку в районі Бобровиця більше шістдесяти років. Разом з ним тут мешкала його дружина та двоє синів. В середині березня в його будинок влучила російська міна.
Я был вот там у погребе. Там еще было у нас тринадцать человек было там, прятались. А, Потрапило здесь числа в марте четырнадцатого или пятнадцатого, когда разболело. Сначала здесь обстрелы шли по территории улицы, дороги, а потом в одно мгновение раз и все, больше ничего нет.
Були зруйновані стіни, дах та перекриття. Завдяки допомозі волонтерів Олег відбудовує своє житло.
Надо отстраиваться потихоньку. Своими силами отстраиваемся, как можем. Спасибо ребятам, помощь оказывают. Очень спасибо, потому что уже на пенсию сложно сейчас.
Волонтери громадської організації «Десна» встановлюють вікна. Загалом планують за три дні засклити вісімнадцять будинків та кілька квартир.
Це Бобровиця, Зарічний, Києнка, декілька квартир, будинків по самому місту Чернігову. Ми вибирали людей, які відбудовують житло, тобто люди, в яких воно було зруйноване або частково зруйноване, і вони потребували просто для того, щоб продовжувати будівництво.
Олег каже, тепер зможе нагріти свій дім та продовжити роботи всередині.
Уже котел чугунный восстановил деревяной. Уже тепло есть в доме, я уже сделал. Но только вика не было, оно все холодина живет. Сейчас вікна поставить, уже будет намного, намного легче, и уже можно будет заниматься вплотную работой, все как положено.
За словами Сергія Пальохи, на вісімнадцять будинків вони витратили майже триста п'ятдесят тисяч гривень. Гроші пожертвував благодійник зі Швейцарії.
Він не приїжджав, ми з ним спілкувались, показували, що ми робимо. Він побачив, що це дійсно не обман, що ми дійсно допомагаємо, і вирішив ось таким чином нам допомогти.
Сергій Пальоха каже, до них продовжують звертатися люди, які мріють відбудувати своє житло. Тому громадська організація планує і надалі шукати гроші для скління осель. Вже волонтери встановили більше сотні вікон.
Ми збираємось на проєкт з вікнами з людей не брати коштів. Тобто ми шукаємо це по міжнародних десь, по світу.
Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський, Суспільне новини, Чернігів.